Деталі та наслідки обстрілу дізнаємось зараз у керівника прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова. Пане Олександре, вітаю вас. Останні новини хочемо дізнатися стосовно цих ударів. Будь ласка.
Щодо ударів, то дійсно ви вже розповіли. Єдине, що зараз надійшло також повідомлення про одну поранену жінку внаслідок удару саме авіабомбами в Дніпровському районі. Охоронець одного з підприємств отримав поранення руки, рвану рану. Надали допомогу їй медики оперативно, зараз життю нічого не загрожує. Якщо казати про цілий день, то зараз 13 людей постраждали внаслідок російської агресії на Херсонщині. Двоє з них, на жаль, загинуло. Це у Львова чоловік і також жінка внаслідок ще одного авіаційного удару по Бериславу. Загинула жінка, на жаль, в догоспітальному періоді. Четверо людей ще на Бериславі постраждали. В самому Херсоні разом з цією жінкою, яка від авіаудару постраждала, 7 людей наразі з різними ранами і травмами були госпіталізовані або надана була допомога амбулаторно.
Скажіть, будь ласка, чи зараз працюють рятувальники на місцях прильоту саме в місто Херсон? Який взагалі там обсяг руйнувань?
Ну, в одному місці небагато, в іншому було влучання саме в будівлю, там були загорання, але рятувальники своєчасно загасили дуже швидко, як і зранку, коли під обстрілом був також прибережний район, там тут також були загорання, але рятувальники вчасно прибувають і дуже швидко гасять наші.
А що відомо з тими людьми, які мешкали в цих приміщеннях? Чи їх відселили, чи обсяг руйнувань дозволяє їм продовжувати мешкати саме в цих будівлях?
У цих будівлях не було людей, на щастя. Там ті люди, які постраждали поряд, які знаходились на подвір'ях, їм було надана допомога. І також проїхали наша аварійно-рятувальна служба обласна, і завтра також будуть працювати, допомагати людям долати наслідки цих обстрілів, саме закривати вікна і лагодити дах.
Пане Олександре, дуже дякую вам за те, що оперативно повідомили про наслідки ударів.
Дякую.
Росіяни, нагадаю, сьогодні влучили по Херсону двома керованими авіабомбами, і зараз рятувальники мають справу з наслідками цієї події. Також були обстріли Берислава і села Львовське. Будь ласка, дякуємо вам, Олександр Толоконніков, керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації. А